Високо в горах жила усім відома дівчинка.
Ну, добре.
Пригоди Гайді повертаються.
Дідусю!
Зачекай.
Пітере!
Привіт, Гайді!
Із вже знайомими героями,
Гей, ану віддай! Роблі, це не твоє!
але зовсім новою історією.
Дехто з вас уже знає успішного підприємця пана Рубаневського.
Ти це чув?
Це мале рисеня. Воно поранене.
Нам треба його витягти.
Гайді!
Здається, хтось зруйнував одну з моїх пасток.
Це дика тварина. Їй місце у горах.
Я поверну тебе до твоєї родини.
Ти не можеш піти туди сама.
Я мушу це зробити заради нього.
Тоді я піду з тобою.
Приготуйтесь до незабутньої пригоди,
Гори – це небезпечне місце. Прірви, тріщини, каменепади. А погода може змінитися за мить.
де знадобиться чимало відваги та сила духу.
Я намагаюсь допомогти місцевій громаді. А ви ось так дякуєте мені?
Гайді! Гайді, Гайді, люба, я не можу тебе втратити.
Пепере! Ні, Пепере!
Гайді!
Стояти!
Гайді. Чарівна подорож.